Всім привіт, агенти! Новий тиждень. Зараз продовжується Ліга Тітоньки. Добиваєте до 60 балів, щоб забрати всі нагороди. А також розпочався івент "Золотий набой". Це, мабуть, найвеселіший, найгарніший івент в другій дівіжці. Просто вмикайте його та бігайте з ним постійно, це прикольно. Якщо подивитись на час закінчення цього івенту, то виходить, що сезон, можливо, закінчиться 7 червня, хоча ось тут сам сезон у нас закінчується, виходить так, що 22 червня приблизно. Коли ж розпочнеться перший сезон 5-го року, ми досі не знаємо, ну подивимось приблизно, мабуть, між цими датами. Так, ну і що в нас по товарах?
Pleasure to see you.
Для тих, хто тільки почав грати, це дуже корисна зброя з синхронністю ідеальною для білдов на дрон турель. Також на окислювач на початок можна взяти. Пістолети, кулемети, максимальна характеристика, швидкість перезаряджання. Непогано, в принципі, виходить так, що штурмовка, хоч і стати маленькі, але для початку можна взяти під будь-який талант.
Good trading with you, Agent.
Також будьте обережні біля тайніка, бо оці NPC, коли тут проходять поруч, можуть вас отут затиснути.
Nice to see you, Agent.
Так, і тут у нас знов повтор, ще один піддослідний. І максимальна шкода від штурмових гвинтівок. Максимальний навик ремонту на перчатках. Максимальна шкода в голову для дробовиків. Непоганий, в принципі, рюкзачок під пістолети, кулемети. Можна взяти сюди любий талант.
Great dealing with you.
Так, ну і активність в першому клані.
Good to see you, Agent.
Дробовик Шульга для лікарів. Доволі гарна штука. Корисна в рейді, та й взагалі. Непогана, в принципі, гвинтівка. Якщо не М1А класична, то можна спробувати ось цю. Любий талант.
Thanks for the business.
You need it? It's here. Check it out.
Так, кабура гарніла. Нікуди вона така не піде на експертизу. Непогана, в принципі, масочка. Можна шкоду від крита сюди взяти. Або навпаки, шкоду від навиків замість шансу крита. Або в ДДшний білд, або в білд на дрон-турель якийсь. Ну, також цікава кабура для червоних білдів. Під шкоду від крита можна взяти.
Good trading with you.
Максимальна шкода від кулеметів. Масочка Фенріс під штурмові гвинтівки. Оця кабура, до речі, теж піде на дрон-турель, хто тільки збирає цей білд. Або на той самий окислювач.
Hey, want to make a trade?
І перчаточки теж цікаві під реген. Шкоду від крита сюди замість захисту від вибухів.
Thanks for trading with me.
Let me know if you need anything. Thanks.
Ну, це сильна гвинтівка, якщо стріляти по головах з цим ідеальним талантом. Да, нічого особливого. Перші дві речі завтра будуть у Мендози.
Wide choices, excellent prices.
Да, ну це вже не смішно. Який п'ятий тиждень, здається, вже ця фігня тут.
Glad we could come to some arrangement.
Anything I can help you find?
Ну, таке собі. Ні туди, ні сюди. Так, максимальна шкода від крита на пістолети, кулемети.
I appreciate your business.
Looking for anything in particular?
Чорна п'ятниця. На прокачку можна взяти, в кого нема.
Ну, ось такі товари, трошки є там максимальних характеристик, деякі цікаві речі.
Glad we could come to an agreement.
Зустрінемось завтра в Мендози. Хай всім щастить!